Не спитався.
Так. Друзі, все наживо. Зараз місцева жителька, ми в Таращі знаходимося. Поскаржилася, що її побили, а поліція не відкриває кримінальну справу. Зараз ми спочатку все спонтанно, мене побачила людина, підійшла. Ми зараз зайдемо, поцікавимося, там далі як вийде. Правильно? Будемо розказувати. Доброго дня.
Телефон взагалі розбили.
Так а як була історія? Ви можете...
Доброго дня.
Добре.
Слухаю вас.
Дивіться, яка ситуація. До вас коли було звернення? Ви звертались в поліцію коли?
Е, Я зверталася, мене скоро забирала, я визивала прямо на місце події.
І заяву писали, так?
Е, Писала заяву, да, я писала заяву вже на скорі.
Да?
Скора забрала, е, п- мені знеболююче кололи
Так, це все деталі. Подія коли відбулася і коли писали заяву?
другого вересня.
другого вересня було звернення громадянки щодо
другого вересня.
Як прізвище?
Онищенко Альона Федорівна.
Є Р Д Р витяг, будь ласка, якщо є. Так, розказуйте.
Е, Забрали, забрали мене скорою з місця події. Е, Поліцейські насміхалися з мене, бо я була більш так, е, я раніше вийшла, якоби було ще тепло, і вони насміхалися, що якоби я якось вульгарно не так одіта.
Так.
Я була в цих шортах і була кофточка, і на мені була кофта ось така.
А.
Ось я була майже отак одіта.
Угу. Угу.
Насміхалися з мене поліцейські. От, е,
В якій формі вони? Ну, як не сміхалися?
е, що я вульгарно одіта.
Ну, тобто вони вам робили які?
Вони сміялися, ми, ми вас знаємо, е, ми вас знаємо, ха-ха-ха-ха, ви вульгарно вдіти, а чому ви вульгарно так одіті?
Тобто вони дрес-код встановлюють вже, да, як людям одягатися?
Кажу, а, кажу, в смислі, а як я одіта? Кажу, кажу, я кофточку верхню зняла, ну ось я зняла верхню кофточку, у мене кофточка була спортивна під низом.
Угу.
І мене оглядав лікар е, скора. На скорій допомогі оглядали мене і забрали потім на скору, мені вкололи, мене оглядав ще на скорій, е, тобто у лікарні вже оглядав лікар, і вкололи мені два знеболюючих.
Угу. Угу.
Е, Поліція сказала, що мене підвезуть додому, якоби завезуть. Мене вони оставили, кинули там на місці події.
Угу.
І тобто мені, а, це вже було, комендантська година почалася, я серед ночі йшла через цю Таращу е, додому. Я позвонила на сто дванадцять ще раз. От, е, кажу, я фо- фото цієї дівчинки знайшла. Е, Знайшла цієї дівчинки фото, я хочу, щоб вони під'їхали, подивилися, кажу, мене на місці події.
Покажіть фотографію.
Ось.
Фотографія. Це однієї дівчинки.
Це е, вона била групою вас?
Е, їх е, дві сестри, там товстенька. Це, ця дівчинка худенька, а там це Саша. Саша. Фамілії мені вроді би казали Лиценки вони чи е, на точно не знаю, чи брехали, чи не брехали на е, пчілки туди за м, хлібним е, цим.
Угу.
Зараз подивлюсь, записувала. А, ні, немає. Е, за хлібним е, туди доверху, як їхати на Кирдани, е, другий поворот. е, Знаєте, де в нас хлібний е, е, цей?
Неважливо. Чим закінчилося? Як почалося, що, що закінчилося? Ви щось робили, казали, чи що?
Е, Я, я, я пішла додому, нічого, о, кому казала?
Як? Ні-ні-ні. І з чого почався конфлікт?
Е, Що почався конфлікт із того, що отако я стояла, ці особи, я не знаю, звідки взялися, отак мене почали до мотоцикла, я стояла, ззаді мотоцикл стояв, я стояла біля мотоцикла, е, говорила з парою, які на мотоциклі приїхали. Секундне діло, я повертаюся, ці дівчата мене зажали до мотоцикла, обзивали дуже поганими словами. Обзивали і, е, можливо, була ситуація, що вона щось було.
Може, не переревнували вас до якогось хлопця?
Ну, я, він п'ющий у них, мені взагалі не потрібен їхній хлопець, і там ревнощів ніяких не може бути.
Угу.
Тобто
Який мотив, як ви думаєте, по якому мотиву вас почали приміняти фізичну силу?
вони настроєні були, я з ними хорошо, в хорошій формі говорила,
Я перепрошую.
Так, перепрошую.
вони
Діло номер п'ятдесят чотири дев'яносто шість від другого нуль дев'ятого двадцять п'ятого по Василевській. Рішення не прийнято.
Можна, так? Да?
Ну,
Е, В смислі рішення?
Сфотографуйте, будь ласка.
В смислі рішення не прийнято?
Да.
Яке рішення?
Яке рішення? Це порушення закону.
Е,
Я так розумію, ваш керівник поліції Ковальчук як порушував закон, так і далі порушує, да? Не відкриваючи кримінальне провадження.
В смислі, я побої знімала четвертого, третього не було їх, бо вони там були у цьому, ну.
Да? Угу. Так, все зрозуміло. Дякую вам за інформацію. Будемо звертатися в встановлений законний спосіб, жалувати бездіяльність поліції Таращі далі.
Тобто, це що це таке робиться?
Все, все зрозуміло, ми вам допоможемо. Погнали.
Слава Богу, що я вас зустріла. Значить, рішення не прийнято, їм ніякі хороші слова, нічого.
Дивіться, ми, що ми зараз робимо? Справа в тому, що ми дуже поспішаємо.
Я розумію, так.
Е, так сталося, що ви підійшли до нас спонтанно. Ми зараз з вами обміняємося телефонами.
Да.
І в телефонному режимі ми домовимося, як ми вам будемо.
Ось бачите, бачите, ось о, це не е, побої знімала, ось о, бачите.
Я бачу, да, сині руки, да, да, да. Да, я бачу, бачу. Угу.
От
Ну, коротше, я зрозумів, вас там нормально по, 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 поваляли по землі, да.
е, спина е, тут синя, поп, е, тазова частина дуже больова.
Дивіться, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, я не знаю, що там відбулося, яка ситуація. Ми щойно просто е, перебуваємо за е, діловими справами в е, Таращанській О Т Г, і підійшла місцева жителька, поскаржилась, що знову мусарка таращанська, по-іншому сказати не можу, тому що всі поліціянти, всі органи державної або виконавчої, або інших влад, які не виконують закон, це просто прогнивша мусарка. Вот.
Губи побили, губи були, губи розбиті.
За законом, я не знаю, хто прав, хто винуват, яка насправді була ситуація. Є факт побиття, має бути відкрите кримінальне провадження, чого зроблено не було. В черговий раз доводячи, що оця станція відділення поліції, це галіма чепушня, блядь, під керівництвом Кобильчука, який, до речі, до, до цих пір кидався тут на мене саме в цьому зданні і викликав мене там, ну, я його викликав, типа, давай, ти ж модний чувак, ти ж дофіга, блін, там маєш енергії, викликав його на рінг. Так я ось хочу сказати, безпосередньо звертаючись до керівника цього відділку поліції, моя, моя пропозиція в силі. Я навіть маю місце, де провести це, цей спаринг. Мені вже близько трьох, е, трьох спортивних залів предложили, предоставляючи таке місце. Давай вийдемо і з'ясуємо по чоловічому ці наші стосунки. Блін. Покажеш, який ти модний, як ти в себе в відділку можеш кидати, чи ти так само зможеш кидатись на мене в рінгу. Ну, якось так. Щодо цієї громадянки, ми беремо цю справу на контроль. Найближчим часом ми зв'яжемося з вами, ми зараз обміняємося телефонами. І ми зараз будемо думати, як готувати позов. Нам сьогодні стало відомо, сьогодні восьме вересня. У нас е, сьогоднішнього дня є десять днів на, на те, щоб подати позов до суду. Ви готові відстоювати свої права в суді?
Так.
Ми вас підтримаємо, ми приїдемо, вам допоможемо, все, до, все зробимо.
Я до вас і підійшла от до.
Все, поки, значить, глушимо, бо що нам треба летіти.